Пролунав дзвінок на урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає й збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, згадаємо з вами про цифру, яку вивчили на минулому уроці, яка схожа на дверний замок. І це цифра? Так, шістка. А яку кількість предметів позначають шісткою? Так, коли 6 предметів. Молодці. Назвемо з вами склад числа 6. Отже, 6 – це 1 і 5, 6 – це 2 і 4, 6 – це 3 і 3, 6 – це 4 і 2, 6 – це 5 і 1. Молодці! Діти Мрійниця та Поспішайко вже чекають нас, аби продовжити подорож по місту цифри і числа та познайомитися з числом 7, цифрою сімкою та вивчити склад числа 7. Діти, а як дізнатися, яке наступне число, а яке попереднє? Сьогодні ми про це довідаємося. Тема уроку 7, сімка, попереднє і наступне число, склад числа 7. Ваше завдання – навчитися розуміти кількісне значення числа 7 та писати сімку. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Отже, вирушаємо з вами в подорож за новими знаннями. І допоможе нам цьому здійснити подорож це наш підручник «Математика», який відкриємо на наступній сторінці, це 35, 3 і 5. Діти, аби здобути нові знання, сьогодні ми з вами зробимо крок наступний, 14-й. Подивіться на зображення. Надайте відповідь на питання «Скільки?» Так, пальчиків 7. Скільки нот? Так, 7 нот. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Молодці! Діти, а якою цифрою позначимо кількість?
Число 7 позначають цифрою сімкою. Повторимо разом. Сімка. Отже, діти сімкою позначають кількість 7 предметів. Виконаємо з вами далі у підручнику завдання за стрілочкою 1. Діти, подивіться на лінійку. Знайдіть число 6. Між якими числами знаходиться число 6? Так, між числами 5 і 7. Діти, а яке число 7 та число 5 за місцем розташування? Як можна пояснити? Поспішайко нам підказує, що якщо стоїть число за вказаним числом 6, то це число наступне. А якщо число стоїть перед числом 6, то це попереднє. Отже, число 7 – це наступне число за числом 6, тому що 6 плюс 1 дорівнює 7. Збільшилося на 1. А число 5 – це попереднє число, тому що воно стоїть попереду числа 6, тому що 6 мінус 1 дорівнює 5, зменшилося на 1. Давайте ще з вами розглянемо. Знайдіть число 4 на лінійці. Так, які поруч стоять числа? Це 3 і 5. Назвіть наступне число. Так, наступне число – це 5, тому що воно на 1 більше, наступне. А число 3 – це буде попереднє число, тому що воно стоїть попереду числа 4. Отже, давайте зробимо з вами висновок. Наступне число – це число, яке буде за числом, а попереднє – це число, яке було. Так, виконаємо з вами таке завдання за стрілочкою 3. Які числа можна поставити у порожній квадратик? Розглянемо з вами нерівності зліва направо. Отже, порожній квадратик більше, ніж число 5, тому що стоїть знак більше. Знайдіть число 5 на лінійці. Так, і отже, які числа будуть більше за число 5? Так, це наступні числа.
Які? Це 6, 7, 8, 9 та 10. Молодці! Розглянемо далі з вами рівність. 6 дорівнює якому числу? Так, число 6. Наступна нерівність. Порожній квадратик менше за число 7, бо стоїть знак менше. Отже, які числа будуть записані у порожньому квадратику? Знайдіть на лінійці число 7 і попередні числа будуть так, це 6, 5, 4, 3, 2, 1 і 0. Молодці! Розглянемо з вами далі нерівність. 4 більше, ніж за порожній квадратик і числа, які потрібні там бути записаними. Знайдіть на лінійці число 4. Отже, якщо 4 число більше, то числа будуть які? Попередні до числа це 3, 2, 1 та 0. Молодці! Діти, з яких же чисел складається число 7? Розглянемо з вами та запам'ятаємо. Повторюємо разом. 7 – це 1 і 6, 7 – це 2 і 5, 6 – це 3 і 4, 7 – це 4 і 3, 7 – це 5 і 2, 7 – це 6 і 1. Молодці! Натисніть на паузу і повторіть самостійно склад числа. Діти, розглянемо з вами далі завдання у підручнику за стрілочкою 4. Складемо розповідь за малюнком та прочитаємо рівність. Отже, розглянемо малюнок зліва. Діти, подивіться уважно, що ми бачимо на малюнку? Так, ми бачимо, що було на гілці ягоди горобини. Скільки їх? 7, так, які люблять смакувати синички. І стало жодного. Як ви гадаєте, що відбулося, що змінилося? Так, синички, мабуть, з'їли горобинку. І яка дія відбулася з кількістю горобин? Так, зменшилося. Отже, складемо з вами розповідь до задачі. На гілці було 7 ягід горобини. Синички з'їли 7 ягід, стало 0 ягід на гілці.
І нижче ми бачимо рівність, яка відповідає нашій розповіді. Що є розв'язком до задачі? Прочитаємо з вами рівність. 7 мінус 7 дорівнює 0. Інакшим способом від 7 відняти 7 буде 0. Молодці! Розглянемо ще з вами зображення. Подивіться, що ми бачимо. Було. Ми бачимо, що тане сніг на галявині і жодного проліска – 0. І що стало? Так, виросло 7 пролісків. Було 0, стало 7. Що змінилося? Так, виросли проліски. Отже, ми бачимо, що кількість збільшилася, додалася. Так, виконаємо яку дію? Так, додавання. Складемо з вами розповідь. На галявині розтанув сніг, і ще жодного проліска не виросло. Пригріло сонечко і виросло 7 пролісків. Стало на галявині 7 пролісків. Розглянемо з вами рівність, яка вказує на розв'язок нашої розповіді. Прочитаємо. 0 плюс 7 дорівнює 7. Інакшим способом до 0 додати 7 буде 7. Молодці, діти, а яка ж цифра сімка? Розглянемо з вами та познайомимося. На кого схожа цифра сімка? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. Сімка схожа на косу, на плечі її несу. Ось прийду я на лужок, накошу сінця сніжок. А зараз пропоную відпочити і виконати руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! Робота в зошитах. Перед початком згадаємо, як правильно сидіти за столом чи партою, як правильно тримати зошит, олівець, а після приступаємо до роботи в зошиті. Діти, сьогодні ми з вами навчимося писати цифру сімку. Отже, яка вона, як правильно писати? Навчимося з вами. Подивіться, сімка складається з хвилястої горизонтальної лінії та довгої прямої лінії та короткої горизонтальної лінії. Ширина вгорі та внизу цифри однакова. Подивіться, починаємо писати трохи нижче середини верхньої сторони клітинки та проводимо хвилясту горизонтальну лінію до верхнього кута. Далі, не відриваючи ручки, пишемо довгу рівну похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Відірвали ручку і написали коротку горизонтальну лінію від середини клітинки. Дітки, візьміть олівчик та пропишемо з вами у повітрі. Отже, починаємо писати хвилясту лінію горизонтальну вправо. І далі, не відриваючи ручки, проводимо пряму довгу похилу лінію, відірвали ручку і написали коротку горизонтальну лінію. Молодці! Сьогодні ми будемо з вами писати у зошиті один рядочок цифри сімки у кожній клітинці, один рядочок сімки, чергуючи через пусту клітинку, і запишемо з вами склад числа 7. Відкрийте зошити та відступіть 4 клітинки від останньої роботи. І на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишіть цифру сімку у кожній клітинці до кінця рядка. Нижче відступіть один рядочок і пропишіть сімку, чергуючи через пусту клітинку до кінця рядка.
І далі відступіть вниз один рядочок, запишіть сімку і складіть склад числа 7, який ви запам'ятали. Прокресліть горизонтальну та вертикальну лінію простим олівчиком за допомогою лінійки та запишіть склад числа 7. Після повторіть свій запис. Я бажаю вам успіху і вірю в вас, що у вас все вийде. Самостійна робота. Пограємо з вами. Знайди число. Напишіть попереднє число до кожного числа у метелику. Отже, ми будемо з вами знаходити число, яке стоїть попереду до числа у метелику. Дивимося зліва направо. Бачимо, метелик тримає число 4. Отже, попереднє яке буде число? Вірно, число 3. Наступний метелик тримає число 2. Отже, попереднє число буде, молодці, 1. Наступний метелик число 5 і попереднє буде, молодці, число 4. Розглянемо наступний метелик, який тримає число 8. І попереднє буде число 7. І останній метелик число 6. І попереднє буде число 5. Молодці, якщо вам важко, скористайтеся лінієчкою. Рефлексія уроку. Діти, яку кількість виражає число 7? Вірно, коли 7 предметів. Діти, а якою цифрою позначаємо число 7? Так, сімкою. Дякую за урок. Ви сьогодні молодці!